Одне з найбільш заразних захворювань, яке може призвести до важких ускладнень. У Чернівецькій області нещодавно виявили перший випадок захворювання на кір. Тим часом наразі у розпалі наздоганяюча вакцинація від цієї інфекції. Тож як уникнути спалаху хвороби, розповідаємо далі.
Вакцинований, отже врятований. Нещодавно на Буковині зафіксували перший випадок захворювання на кір.
На щастя, сьогодні вичерпується термін спостереження за контактними і, на щастя, знову ж таки, зважаючи на те, що всі контактні були щепленими, ніхто з них не захворів. І дитина, яка хворіла, вона отримувала лікування амбулаторно, дитина одужує, тобто те, що дитина була щепленою, мало для нас велике значення.
Кір – одне з найбільш заразних вірусних захворювань. З 10 людей, які контактували з інфікованим, 9 можуть захворіти. Передається кір повітряно-крапельним шляхом. Ліків від хвороби наразі не існує, тож лише вакцинація – єдиний спосіб захисту від ускладнень.
Ми не говоримо про те, що людина, яка вакцинувалася, що вона 100% не захворіє. Вона може хворіти, але перебіг її може бути легкий. Друге, це не буде ускладнення. Ми розуміємо, що від корі можуть бути важкі ускладнення, і вони можуть бути не одразу, а вони можуть бути через якийсь тривалий час, і навіть через 10 років вони дають свої ускладнення. І слідуючий момент – це те, що ми говоримо, що якщо ми хочемо колективного мати імунітету, ми повинні мати хороший відсоток вакцинації, він повинен бути більше як 95%.
Ще у липні розпочалася загальнонаціональна кампанія з так званої наздоганяючої вакцинації. Наразі щеплено вже понад 50% дітей, які не встигли це зробити вчасно.
Можна вакцинуватися у 160 наших пунктах вакцинації. Вони всі працюють, вони пройшли навчання наші сімейні лікарі, медичні сестри щодо вакцинації. Вакцина у нас вся є в наявності. Вся вакцинація, яка проходить, вона обов'язково повинна бути занесена в наших ЄСОЗ, для того, щоб кожна людина мала мати інформацію про те, коли вона щепилася і через який термін. То ми самі розуміємо, що кожні 10 років потрібно проводити щеплення.
Деякі чернівчани та гості міста насторожено ставляться до вакцинації від кору.
Кожен має собі приймати рішення, як він вважає за потрібне. Тому що не до кінця зрозуміло, до чого може призвести вакцина. Є багато випадків, діти стають аутистами, і кожен приймає рішення, на як він рахує за потрібне.
Ні, я боюся цього, боюся зараз дуже цього.
А чому саме?
Ну, ви бачите, які последствия після того всього.
Ні, не боюся і я за себе, і боюся за дітей, і внуків.
Проте більшість батьків все-таки підтримують вакцинацію від кору та щепили своїх дітей, адже вважають це надійним захистом від можливого спалаху хвороби.
В теперішній час ми звикли до того, що цих страшних, так скажем, хвороб вже немає. Але якщо дивитися історію, це дуже страшні і багато людей вже помирало. Тому для мене особисто було важливо, тому що я хотіла, щоб моя дитина була соціалізована і вона ходила до садочку. І було б дуже страшно, якщо, не дай Бог, така мала вероятність, але є, що знову почнеться якась епідемія.
Всі наші діти були привиті. Це так вимагалося, по-перше, лікарями, так що ми так робили, да. Для безпеки наших дітей. Це основне.
Я рахую, що треба вакцинуватися. Так здоровіші будуть.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.